Всім привіт! Ви на каналі Сапограф, з вами Аліна. Сьогодні я хочу вам розказати, які книги йдуть із моїх полиць. А на щастя чи на жаль, це не відео, в якому я ці книги продаю, тому що якщо все пішло добре, то ви бачите це відео постфактум, тому це більше інформаційна штука. Мені подобається дивитися у інших блогерів на те, що вони купують, а також на те, чого вони позбавляються. Тож сьогодні я подумала, що, можливо, і вам буде цікаво подивитися на ті корінці, за якими сумуватиме <laughs> або точно ні моя домашня бібліотека. Книг доволі багато, і, на жаль, я не можу продавати їх особисто через безпекову обстановку на Херсонщині. Власне, там зберігається майже уся моя бібліотека, і саме звідти я відправлятиму ці книги. Тому мені доведеться <laughs> робити це централізовано. Плекайчик Львівський згодилися взяти ці книги всі на реалізацію, тому я дуже-дуже сподіваюся, що за два буквально дні після зйомок цього відео я вже <laughs> віднесла ці книги на пошту, і, можливо, деякі з них на момент, коли ви це відео дивитесь, вже знайшли своїх нових власників і тішать когось, а не просто відлежуються на полицях. Давайте покажу вам усі ці корінці і розкажу, що, власне, спонукало мене їх віддати у добрі руки. Почнемо ми із прози, потім поговоримо про жанрову художку, насамкінець буде нон-фікшн і навіть кілька коміксів. Тож до художки, насамперед до зарубіжної, бо це реально найвищий стос серед усього, що я тут маю. І найперше я буду позбуватись ось цієї книги з пригодами Чиполліно. Мені ця історія дуже подобається, я люблю і книгу, і мультик, і саме через свою любов до цієї історії я просто хочу більш чепурне видання. Мене влаштовував тут переклад, але мені не подобалося, що ілюстрації чорно-білі, тому я хочу замінити цей примірник і у майбутньому купити собі щось кольорове, таке, знаєте, що буде погляд на собі тримати, просто через те, що для мене це одна з історій, які не те щоб зробили моє дитинство, бо познайомилася я вже з цією історією дорослою, але дійсно якось знаковими серед дитячих історій виявилися, тому от ось ця відправляється з мого дому. І ще дві книжечки Хьога покидають полиці моєї бібліотеки. А я почала читати «Смілу» і зрозуміла, що мені взагалі не йде ані темп, ані якось, не знаю, характери не чіпляють. Я не дочитала навіть її, напевно, 100 сторінок, і якось зрозуміла, що із цією історією ми розійдемося через те, що вона, якось нічого не затронула в моїй душі, і так як я маю <laughs> погану звичку купувати автора <laughs> зазвичай в двох, а то й трьох екземплярах, до тиші я якось навіть не приклала свої руки, і обидві книги відправляються в Анхол. Із цієї ж серії з моїх полиць їде Софія Оксанин і її «Сталінські корови». Ось тут ситуація протилежна. Я почала читати, прочитала біля 50 сторінок і зрозуміла, що проза то мені подобається. А мене відштовхували тільки проблеми. Не те, щоб відштовхували, просто це не ті проблеми, на які я звертаю увагу в літературі, яких я в літературі шукаю. Бо тут, по-перше, говориться про <laughs> сталінізм, про союзи і про те, чим відрізнялося життя під радянщиною і в такій вільній фінській країні. І другою темою тут заявленою є таке жіноцтво в тому контексті, як жінки мають пристосовуватися до вимог суспільства, в особливості говориться про вагу, тут підіймаються теми розладів харчової поведінки, булімії. Коротше, це все якби і цікаво, але ну, не в контексті моїх інтересів. Тому сталінські корови відправляються шукати нового власника або власницю. «Свобода» Джонатана Франзена, книжка із цієї ж серії, але іншого формату, і саме через формат я зрозуміла, що я просто не зможу це читати. Я от фізично не можу затримувати погляд на таких дерев'яних сторінках, мені це дуже-дуже тяжко дається. І ну, просто не піде, Франзен явно не буде прочитаний, принаймні у цьому виданні мною. Дві книжечки від Фабули теж їдуть з мого дому. Це «Дякую за куріння» Крістофера Баклі. Тут якось, ну, не зрослися ми з автором у почутті гумору, у нього він трошечки інакший, ніж у мене. Я не прочитала цю книгу до кінця, тільки надкусила, вважайте, що це була try chapter, яку я не засняла, тим не менш. «Висотка Балларда» теж сучасна антиутопія, яка, очевидно, не втрапляє в мої інтереси. Не можу сказати, це погана книга чи хороша, теж недочитана, просто написана не в тому стилі, в якому я люблю читати книги. «Місячний камінь» Сьона, «Дитя землі» я вже подарувала комусь, а ось ще другий Сьон на моїх полицях залишився. Мені ця книга сподобалася, але вона занадто маленька, <laughs> щоб зачепити найтонші струни мого серця, і тому вона не залетіла, знаєте, в таке улюблене, щоб залишати її на полицях. Це для мене це просто хороша література на четвірку, але ну, якби немає сенсу особисто для мене залишати її на полицях, коли <laughs> я ще маю 800 непрочитаних книг. 10 років читання мені забезпечено. За «Білий шум» Дона Делілло, напевне, в мене полетить каміння, але ну, <laughs> я ще з минулого року хотіла його продати, бо це роман, який нормальний, який, звичайно, розповідає про звичайну американську родину з американськими проблемами, із такою цікавою тугою, смутком і постійно такою набридаючою темою страху смерті. Але, ну, напевно, я не люблю настільки побутові речі, тому з «Білим шумом» я особисто прощаюсь. Так само я прощаюсь і з Мар'яною Лекі, її романом «Те, що видно звідси». Мене так сильно тригернув цей роман минулого літа, коли я намагалася щось легеньке почитати під обстрілами, а взяла Лекі, де там, блін, люди очікують смерті, ну, в позитивному якомусь такому контексті. А я смерті боюсь, якщо чесно, тому, ну, Не моє, зовсім не моє. Саврола Вінстона Черчилля. Сподівалась на якусь таку, не те щоб антиутопію, але такий соціальний роман про революцію. З перших сторінок зрозуміла, що, напевно, це буде щось не зовсім те, що я собі намалювала у голові. Та й написано це не настільки добре в моєму особистому розумінні, щоб продовжувати читати. Тому в Анхол без якоїсь там муки совісті відправила. Девід Лодж «Переміна місць». <laughs> Це роман, який я не радила нікому, тому дуже дивно сподіватися, що його знайде хтось <laughs> на полицях Плекай. Але я дійсно надію, що хоча б одне хороше мені Девід Лодж принесе – це гроші <laughs> за його перепродаж. Мені шалено не сподобався цей роман, так само шалено мене противило від гумору. Я не знайшла тут нічого для себе хорошого. Якщо є люди, які знайшли, то я їм реально заздрю, тому що я <laughs> досі в своєму житті шукаю хороший університетський роман, який буде реально про університет, а не про якісь незрозумілі зв'язки, наркоманію. Не знаю. Книга, яку, чесно кажучи, мені болить серце віддавати, але на моїх полицях реально настільки мало місця, що доводиться віддавати навіть хороші книги. Андре Камінський і його «Наступного року в Єрусалимі». Ця історія мене дуже насмішила, <laughs> тут дуже багато закладинок я зробила. І не знаю, напевно, якщо я її продаю, то це не зовсім п'ятизіркова для мене річ, але дійсно дуже хороший роман про єврейську родину часів Другої світової у Львові. Добрий такий там гумор, мені сподобалось, хочу, щоб людина, яка читала цю книгу наступною, теж її вподобала. Далі книга, яка за усіма параметрами повинна була стати однією з центральних книг моєї бібліотеки, але, на жаль, такою не стала, і навіть я не дала їй шансу. Це Бел Кауфман і її «Вгору сходами, що ведуть униз». Такі мемуари у листах, записках і інших формах епістолярного жанру про життя вчительки у середині ХХ століття. Я цю книгу так і не дочитала, тому що епістолярка. <laughs> Я дуже-дуже не люблю таку форму, якусь комбінацію коротких записок. Я і оповідання та не дуже читаю, а коли там треба прочитати щось на один абзац і потім перемикати свою увагу, у мене якийсь в голові відбувається вибух, я просто не можу продовжувати, тому довелося Бел Кауфман також додати у цей стосик. Летючі змії. І ще один мій великий біль, тому що, я оцінила, здається, Романа Гарі на 4 зірочки, але по фіналу роман то мені сподобався, і я просто не знаю, чи буду його перечитувати найближчим часом, тому довелося якось віддати. <laughs> Хоча досі сумніваюся, дивлюсь на нього і якось там серденько тріпотить, але. От до чого в мене серденько не тріпотить, так це до речей Жоржа Перека. Це одразу був виклик мені, я розуміла, що Перек мені не сподобається, і взяла цю книгу почитати просто, щоб зробити собі виклик. Ну, <laughs> вона мені виклик організувала. Хоча чуда не сталося, Перек мені не сподобався і відправляється в Анхол дуже-дуже очікувано.
«Смерть у Венеції» та інші новели Томаса Мана, книга, яку я навіть не відкривала. Усе тому, що я хотіла зібрати якби Томаса Мана від лабораторії, але коли вийшла друга збірка новел, а потім ще, здається, третю анонсували, а може, у мене вже щось там заглючило, але anyway, коротка проза – це не те, що я люблю, і я купувала ось цей збірник просто тому, що думала, що він буде єдиний, <laughs> і просто в колекцію. Ну, якби другу книгу в колекцію я вже купувати не буду, тому позбавляюся першої, бо неповна колекція – це те саме, що відсутність колекції. І дві книжечки від ще однієї сторінки. «Великий страх у горах» мені не сподобався, занадто ліричний роман, хоча мені імпонує там сетінг, гори – це прям щось дуже-дуже моє. А от стиль Рамю зовсім-зовсім не моє. І «Серафіта». От «Серафіта» якраз мені дуже сподобалася, experience причудовий, але я купила інакшу книгу Оноре де Бальзака, і виявилося, що там під однією обкладинкою <laughs> два романи, от «Серафіта» один із них. А я дублів у себе на полицях не тримаю, і сентименту до конкретних видань у мене теж нема, тому ось цю «Серафіту» продаю, бо там є ще один роман, який мені потрібен, <laughs> тому залишаю, виходить, ось те інакше видання. І останнє, що буду продавати, це «Серце пітьми» Джозефа Конрада, і більше з цим автором знайомитись не буду, теж недочитана річ, я її надкусила і зрозуміла, що це про такий американський сеттінг, який мені, трошечки не заходить. Хочу цієї книги позбавитися і не мучити себе її дочитуванням. Щодо українських авторів, я думала, думала і все-таки вирішила продавати Йогансена. Мене у відгуку на цю книгу переконували і, в принципі, переконали дати Йогансену ще один шанс. Я ту книгу лишила на своїх полицях, але бажання пробувати її читати ніяк, ніяк не приходить до мене. Тим паче, ось цієї книги вже є достатньо перевидань, і ще одне гарне буде від основ. І якщо мені захочеться колись у майбутньому все-таки до цього сюжету повернутися, то я просто куплю собі інакше видання, яке, можливо, через те, що воно інакше, буде дарувати мені інші якісь враження, емоції, а з цією книгою прощаюся. Також я прощаюсь із Курковим. Я пробувала у Куркова «Сірі бджоли», десь половину я подолала і зрозуміла, що автор просто не мій, тому не впевнена, що потрібно пробувати і другу його книгу. Я ж кажу, це моя погана звичка, просто купувати по два тайтли у автора <laughs> незнайомого, замість того, щоб купити одну книгу, спробувати і потім вирішувати щодо другої, третьої і так далі. От так і виходить, що по дві книги потім в Unhaul відправляються. Два молодих автори, Артем Поспєлов і Ігор Остапенко, також відправляються поштою в Плекай. Амок мені не сподобався, Чаполоч мені теж <laughs> не сподобалась, хоча і тут, і тут видання просто прекрасні. І, напевне, якщо розібратися, то задум і тут, і тут дуже хороший. Але і в тому, і в іншому романі є така дрібка божевілля, яка трошки по характеру не моє божевілля, і через це якось мені не зайшло. Також з моїх полиць їде Оксана Забужко і її польові дослідження з українського сексу. Мені Забужко не імпонує своїм оцим творчим характером. Як оповідач вона доволі така зухвала і дещо зверхня до читача. Принаймні я себе так почуваю, але Забужко мені важко сприймати саме в такому персональному особистісному контексті, тому не моя чашка чаю. А от «Забуття» Тані Малярчук я так до кінця і не прочитала, але зрозуміла, що, напевно, ліризм тут мені не дуже буде до вподоби. Якось вирішила розпрощатися із забуттям. Так само з моїх полиць їде Андрій Любка, хоча Мур <laughs> мені дуже сподобався у контексті того, щоб посміятися, але з часом я зрозуміла, що я там посміялась та й годі. Якби нічого більшого за стінами цього муру я для себе не знайшла. І також із моїх полиць їде увесь Юрій Андрухович, зокрема «Радіо Ніч», яку я не читала, але слухала, і яка мені, в принципі, то сподобалася, але не настільки, щоб сердечко тьохкало. Там була дуже-дуже красива українська мова, і за це я готова була пробачити Андруховичу абсолютно усе. Мене не торкає проза Андруховича, і не бачу сенсу братися ще й за третю книгу цього автора, яка у мене на полицях є, тому «Коханці юстиції» нечитаними відправляються в Анхол. З художкою ми ще не завершили, бо є ще жанрова проза, і зараз покажу вам трошечки книг фантастичного і фентезійного жанрів. Зокрема, я хочу продавати Станіслава Лема, це три його збірки таких гумористичних оповідань із зі спогадів Йона Тихого, із зоряних щоденників Йона Тихого і Кіберіада легендарна. Я трошечки, напевно, переросла ці історії. Далі на Укрпошту зі мною за 2 дні поїдуть ось ці три книжечки Дюни. Якось я першу книгу прочитала, і мені здавалося, що я цю історію вподобала, але з часом, а вже після прочитання пройшло 3,5 роки, можливо, навіть 4, я зрозуміла, що фільм то мені подобається більше, ніж книга. А у фільмі є ось ці візуальні ефекти, це все супроводжується музикою, це все якось яскраво, тоді як книга змушує мене прямо над нею працювати. Тому другу і третю я дочитувати вже не буду, і уся ця трилогія відправляється в Плекай. Експансія. У мене тільки перша книга, яку я не змогла дочитати, давала їй 2 шанси, може навіть 3, і вони не спрацювали, тому з цією історією я теж прощаюсь.
Прощаюсь я із М'євілем, «Вокзал на вулиці Відчаю». Це, напевно, мій перший дроп у дорослому такому читацькому житті. Я почала цю книгу, вона мені не зайшла, я її відклала, думаю, ну пізніше колись почитаю, спробувала вдруге і сталося те саме. І, напевне, факт, що я за цю книгу не згадувала за усі майже 3 роки ведення каналу, щось мусить сказати про моє небажання читати «Вокзал на вулиці Відчаю». Також «Півкороля» відправляється в Плакай. Я цю книгу дочитала, і мені вона не сподобалась, мені все-таки імпонує дорослий <laughs> Аберкромбі, верніше Аберкромбі для дорослого читача, а от Аберкромбі для підлітка якось не пішов. І ще «Червоний лотос» – це перша книга із якогось циклу з азійським таким сетінгом польського автора Аркадія Саульського. Я почала, це був ще той період, коли я для себе не уяснила, що азійські сетінги – це, напевно, no-no, я просто їх не розумію і не можу ніяк включитися в цю культуру, тому якось із цією книгою теж не подружилася. Із художки залишилися тільки комікси, зокрема, ось ці 3 томи казок. Я прочитала перший, він був мені посередній, десь на 4, і, в принципі, я хочу продовжити читати цю історію, але проблема в тому, що там дуже-дуже багато випусків, і я, напевно, не хочу їх аж так багато збирати. Вони займають багато місця на полицях, а у мене це місце обмежене. Я в евакуації зараз перебуваю в Польщі, поки на території моєї рідної Херсонщини ведуться бойові дії, і якось ці проблеми із тим, щоб ці книги перевозити, це дуже-дуже важко, особливо з коміксами. Я не знаю, можливо, в майбутньому, коли буде така можливість, я перекуплю усі ці томи і буду читати, коли в мене буде 2 кімнати <laughs> на власну бібліотеку. А зараз цієї можливості немає, місця немає, і, якщо чесно, немає аж стільки бажання возити ці важкі видання із собою. Є ще 3 комікси із всесвіту Бетмена. Це Ноель, який я прочитала от буквально щойно, і це історія така на один раз, як дуже смачна цукерочка, яку ти <laughs> з'їв, порадів і молодець. І із стендалонів Бетмена, які в мене взагалі на полицях є, ця мені сподобалась найбільше. <laughs> Незважаючи на те, що це різдвяна історія, яку я читала влітку, мені прям дуже зайшло. А от ось ці дві роботи одного автора, Брайана Азарелло, мені не сподобались. І я зрозуміла, що в мене просто не сходиться конкретно з автором. По-перше, це Джокер, яка була дуже яскрава, <laughs> дуже динамічна, але дуже коротка. Мені здалося, що вона закінчилася ще не розпочавшись. І ось друга робота того ж самого автора, «Бетмен проклятий». Тут якось не можу сказати, що вона була занадто коротка, але, знаєте, бабахів, піхпахів було <laughs> набагато більше, ніж якогось розгортання сюжету. Я все-таки в історіях ціную якийсь такий баланс динаміки, і занадто багато динаміки для мене більший мінус, ніж коли її мало. Тому «Проклятий» теж відправляється в анхол. І нарешті ми дострибали з вами до останньої категорії, це нон-фікшн. І почну я її із ось цієї яскравої збірочки різних мудростей, яка називається «Ікігай». Дуже мені подобається ця книжка, <laughs> як мінімум за ось ці чудові прекрасні акварельні ілюстрації, але, блін, мені просто шкода, що вона мусить відлежуватися у мене десь по коробкам.
Бо такі книги мусять бути настільними, їх мусять гортати. Коротше кажучи, Ікігай мусить знайти нового господаря, тому що це книга, на яку потрібно дивитися, а не яку потрібно ховати. Коротка історія майже всього на світі Біла Брайсона, книга, яку я починала двічі і двічі закидала, бо для мене вияснилося, що найкращим способом читати історію є обрання якогось конкретного періоду або персоналі, яка тебе цікавить, і от вивчення інформації про цей період або персоналію. А ось такі, типу, описи загальні, де все так швидко-швидко пояснюється, зараз мені вже не заходять. Мені це було чудово, коли я тільки-тільки починала знайомитися з історичним нонфіком, тоді я читала Гарарі. І дякую цьому автору, попри там наївність, можливо, якусь його книг, хтось там критикує, напевне, за неточність, але для мене цей автор був таким <laughs> входженням в історичний нонфікшн, дуже вдалим. Так от, Білл Брайсон – це такий самий підхід. Коли тобі потрібно якось полюбити цю тему, то ти звертаєшся до таких авторів. А так як я це вже зробила вдруге або втретє, читати, в принципі, одне й те саме, я вже не бачу сенсу, мені хочеться вже пізнавати ті історичні періоди, які мене найбільше зацікавили і в яких хочеться більше трошечки коперсатися. Брама Європи від Сергія Плохія. Тут історія точно та сама. Це, ну так, історія України, але вона така якось похапцем і поспіхом подається. Це дійсно щось, що направлено більше, напевно, на західного читача, а не на українського, як мені здалося. І я десь на чверті цю книгу закинула. Війна всюди однакова, продовжуючи історичну тему Славенки Дракуліч, яка мені не сподобалася, відправляється теж в Анхол, і заодно із нею ще одна книга, яка у мене цієї авторки на полицях залишилася, вони б і мухи не скривдили, річ, яка стала найкращою, здається, в 2022 році. Але, ну, враження від авторки у мене зіпсоване ось цією збіркою есеїв настільки, що навіть мухи відправляються до нових полиць. Разом із цими есеями я продаватиму Оксану Забужко і її найдовшу подорож, теж книга, якій я поставила 5 зірочок, але потім переосмислила і зрозуміла, що там було більше мого емоційного стану, мого такого напруження, бо читала я цю книгу в річницю повномасштабного вторгнення, перебуваючи на Херсонщині, і це був дуже стресовий період, звісно ж, з обстрілами, бо ну як не відмітити дату. Так, там було більше мого емоційного наповнення, ніж любові конкретно до есеїстики. Поговоримо про прикладний, а не гуманітарний нонфікшн. Тут, зокрема, Стівен Гокінг і його найкоротша історія часу. Така ж історія, як з короткою історією всього на світі. Мені просто дійсно мало цього короткого викладу і таких поверхневих якихось тем чи охоплень. Історія землі Роберта Гейзена. Туди ж такий самий підхід.
Таємниці походження Всесвіту <laughs> теж те саме. І ось тут ще є книжечка Джесіки Снайдер Сакс, називається «Мікроби гарні та не дуже». Просто перегоріла цією темою, вона мені зараз вже не цікава і не знаю, чи колись цікавою стане, тому таке. І ще одна річ, якою я перегоріла, це емоційний інтелект Голмана. Тут я зрозуміла, що читати цю книгу треба було тоді, коли в тебе є до цієї книги інтерес. А зараз я відчуваю, що він пропав, і пропав так, <laughs> що не факт, що коли-небудь з'явиться. Тому ця книга може подарувати якісь хороші емоції іншій людині, а не мені. Все. Книги англійською і польською я вам вже показувати не буду, не думаю, що вони будуть аж настільки вам цікавими. А от книгами українською з вами поділилася. Розкажіть мені у коментарях до цього відео, чи дочитуєте ви книги, чи, можливо, у вас є така сама звичка, як у мене, якщо розумієте з перших там 50 сторінок, що книга не заходить, одразу виставляти її на продаж на OLX, або віддавати у бібліотеки, дарувати і таке інше. Який у вас підхід до дочитування книг, а також розкажіть, якими засобами ви користуєтеся для продажу тих книг, яких ви все-таки вирішили з тих чи інших причин позбутися, несете їх в Плекай, виставляєте на OLX чи якісь інакші платформи, передаєте з рук в руки, віддаєте в бібліотеки. Мені дійсно цікаво дізнатися, як ви справляєтеся із цією ситуацією. <laughs> У мене, на жаль, засобів не так багато, але намагаюсь користуватися принаймні тими, які доступні. А все, я думаю, на цьому ми з вами можемо прощатися. Дякую, що подивилися це відео і були зі мною увесь цей час. На нові ролики чекаємо вже зовсім-зовсім скоро. Я вас буду обіймати і па-па!